Я закину їм посилку, 3 секунди.
Ой, комусь знесли цей.
О, пару очків. Йойнк. Don't multiply
Ага. І таке буває.
Я зробив зліва і справа. Я зламаю йому щит.
А не. Нікому не потрібно сині шілди.
Хтось є сінька, хтось є зіпка?
Що-що?
Ха? Зіпка як?
Зіпка, я не курю.
Ну і що ми робимо? Нам треба запустити його. Вони, типу, навряд чи ми
А вон вони, вон. Нащо ти мене Сука, два придурка оце два стоять, блядь, що ми, що бобер.
Ой, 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 поплач, поплач, давай, поплач.
Ау.
Блядь.
Бачиш?
Да. Ти що, його нокнув?
О, давай. А, го, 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 я беру одну раз. Поїхав, поїхав.
Бля, бобер, курва! Ну йобаний бобер.
Блядь, закрийся, що ти робиш, типа? Чувак, я нормально граю.
Ну так а на що ти спригнув?
Нахуй я спригнув, тому що він пригнув, блядь, ну, типа.
Hello! О, тобі зіпка потрібна? У! Мене зняли теж. What the hell? Oh, nice. How are you, bro? Motherfucker?
Я вистою весь день.
Що, тримаю вас у курсі, я взяв собі найтяжкіший shield.
Вперед.
Я, якщо що, тримаю вас у курсі, я взяв free loadout.
Якщо що, тримаю вас в курсі, тримаю вас в курсі.
Куди ми йдемо?
Trench Tower East. Trench Tower, бачите, там, де я пінганув.
Привіт, Лолка, як справи?
Нам туди.
До речі, це ж можна скопіювати отак от. Ставити от сюди. І закріпити до кінця стріму.
Присоединяйся.
Ау!
Мені цікаво, як Renegade працює на оцій хрені.
Ля, наперед. Я просто побачив тебе і одразу такий думаю, треба наперед працювати. Да, єдину, одну єдину роботінку вибрав.
По-перше, тут місце хуйня, тому воно не ваншоти арк.
А, так бо це сині патрони.
Як там справа? Як справи в Дніпрі? Як справи в тебе?
Ти не міг мені дати з червоним?
Що робота? Що діти?
Що там, противники? Знов? В Гортавері?
О, люди біжать.
Люди! Люди! Friendly, friendly, friendly!
Що, ви стріляли? Хто
Да.
Це.
стріляє зверху? Обережно, тут люди зараз. Зараз стріляють.
Hey, hello!
Hello, my friend!
Hey!
How are you?
Shoot! Don't shoot! Guys!
Ти кожен раз, коли ти кричиш "Don't shoot", я чую "don't shoot".
We are the champion! We are the champion!
Water! I need water!
Na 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 na.
No, don't shoot, don't shoot, because I need water! What is this fight?
Ти що? Дядька, ти чо? Залітай, залітай сюди, залітай, давай, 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 швидше, швидше, швидше! Мюбо, давай, давай, стріляй, стріляй!
Hey, no, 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 you're not supposed to shoot me!
Мюбо, що ти робиш?
You're not supposed to shoot me!
Давай, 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 да, да!
But you shoot me! No!
Да!
GG's, guys, GG's, GG's, GG's.
Jesus.
Good game, good game. You're not going anywhere, come back! Come back, come back!
You're doomed.
Dude, motherfucker, dude.
Це така хуйня, вони був, блядь.
Hello, my friend, hello!
Це просто робити.
Yes.
Боже, який яд.
Я не знаю, як зробити. Я дав йому зробити.
Чекай, вампір, лутай, вампір, руки, блядь,
Що-що?
Лутай, лутай. Да.
Я лутати зброю.
Лут — це головне. Забери в нього цей бурлета.
Бля, чекай, може лутати.
Ти бачив, де я був? Ти бачив, де я був? Якби в мене не був кетлер, якби в мене не був кетлер, диви, що я роблю. Це, коротше, 360 MVP.
А?
Ми отам стоїмо внизу, ми отам внизу стоїмо. Я сюди закидую один єдиний дим. Він падає всередину. Я заїжджаю з другого поверха сюди.
Ага.
Вони отут всередині, я от сюди виходжу. Отак от іду, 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 іду. Проходжу от сюди і звідти починаю стріляти. Але в мене кетлер.
Жесть.
Вони вас нокають, типу там чи що, щось там, ви падаєте вниз. <laughs> Я одного вирубаю, другий не може зрозуміти, де я, але це такий розйоб просто. Якби не Бобер, бля. Бобер вчасно все, блядь, зробив.
Та я старався піздець, але це дуже кумедно.
Це було дуже файно. Це було прям по кайфу.
Давай, для тебе.
О!
Привіт, привіт, бажаю здоров'я, хай живе. Привіт, кіт, привіт, Анкіхаку.
Давайте ролплейтись за бомжів.
За кого?
За бомжів.
Окей.
Так. Що ви їли сьогодні на сніданок?
Діти, діти.
Як ти? Як ти пішов?
Що ви їли сьогодні на сніданок?
I'm friendly, I'm friendly. Не, не пались, не пались, Бобер, не пались. Давай, давай, давай. Іди сюди, іди сюди, Мюба. А, все, він вже Дані, все, він спалив, забудь. Він вже жовтий. Він тільки що лазер кидав, але він нас вже спалив. Бо Бобер дуже громко казав щось.
Ну ё-моё, ну вообще.
О, Мюба вміє стріляти. А тут ворог, тут ворог!
Push, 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 push!
Don't shoot, I'm friendly!
То Teacher 2.
I'm ready, ready!
Стічер?
Teacher 2, да.
А якого рівня?
Стічер 2.
2, 2, короче.
Я заберу собі стічер, бо мені треба. О, їбать, а комусь цей потрібен драбаден? Ельторовський драбаден нікому не потрібен?
Крокодила?
Ні!
Що стопає?
Точно?
Ми треба снайпер, чуєш, да, собі.
На, забери такий ящик, бо мені ящик не потрібен.
Поремонтуй собі, або продасиш. Він побитий прям, він на ноль. Він на ноль, да.
Окей. Ну, за снайперка. Це для мене, це для мене, це для мене. Якщо це воно. Воно і чим стріляє? Воно стріляє в середньому, окей. Можна його переремонтувати прямо ось тут і зараз? Ні.
Понятно.
Воно не стріляти. Воно не стріляє взагалі, чуєш? Що ти мені за іграшковий автомат дав?
Хто там?
Відкрий!
Хто там?
<laughs>
Нема контроль!
Кажіть пароль.
А? Це я відкрив, це я тебе врятував.
О, дякую, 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 велике дякую, блін.
На коліна, на коліна. О, да.
Ні, тобі подарунок.
Дякую.
О, бля.
О, я це.
Що? То це таке?
Ей, убери руки! Арпеджіо?
Арпеджіо!
Ой, ні, дякую.
Саме я. Таке саме. Три.
Да.
Блядь, немає
10 minutes, 10 minutes, brother!
Head home at the central elevator.
О, люди, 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 ідіть сюди, ідіть сюди, ідіть сюди, ідіть сюди! Ідіть сюди всі! Ідіть сюди!
Не стрій, не стрій, не стрій, будь ласка.
Out there. Out there.
Стріляйте просто через вікна!
Хлопці, будь ласка, не стріляйте по рокетіру, я тут теж попробую.
Та ми не по рекетіру стріляємо. Привіт, Ukrainian, привіт. Нічого собі, ти прийшов на стрим? Ти прийшов на стрим? Ай, серце ж захворіло. Поняв.
Ні, будь ласка, будь ласка.
А що, а чим ви займаєтесь?
Зараз?
Можна дати все, можна дати вампіру. Я хочу одну штуку зробити, просто мені треба секунду, типа, цей, ми награли все.
Вінатор Blueprint?
Ну да. Я ж сказав мільйон раз.
А він в тебе є?
У мене вже є, у мене вже є.
А, в тебе вже є? А ну дай я подивлюсь. Дай я пощупаю. А, ну в мене теж є, забирай.
Чуєте, у вас є якийсь showstopper? Там є showstopper?
Ні, на жаль, нема.
Або якийсь wasp driver.
Хто?
Wasp driver.
Ні.
Забийте, добре.
Ні, на жаль, немає.
Що він хоче?
Я хочу дещо зробити, почекай.
Ти хочеш на нього сісти?
Я.
Пішли подивимось, як він буде на ньому їздити.
Ти полетів.
Давай його покличу.
Давай.
Мюбо, залишаю тебе за старшого. Я зробив з тобою так само, як ти зі мною.
Я тебе ненавиджу.
Ой, бля. Яке це роз'єбу. Це просто роз'єб.
Ти зробив з мене Джокера.
Треба собі цей Джокера поставити на цей soundboard, поняв? Вирізку із того моменту, коли Бетмен пиздить в темному рицарі.
Нормально?
Ні-ні, в темному рицарі, коли Бетмен пиздить Джокера, поняв, на допиті. Там така репліка класна.
Окей, поставилося, пішли. У мене немає більше shield recharge ів, тому я би просто взявся і.
На-на-на-на. На-на-на-на-на-на-на-на-на.
Дякую, дякую, дякую. Один за shield recharge. Ага, дякую. А тепер ми можемо йти додому. Мені мама сказала не гуляти вночі. Бо це погано.
Дрочи, дрочи. О, люди, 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 люди.
Що? Де люди?
Бачиш людей?
Я поламав щит.
Да!
Я хедшот дав. Пішли їх запушим!
Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ми повинні бути крисами. Всім крисам на борт.
Вперед!
Всім крисам на борт.
Що
Добрий вечір, вечір добрий, добрим людям на здоров'я. Хай живе. Вітаю тобі, NZP. Вітаю. How are you? Ми б'ємось насмерть!
All Raiders, we have Ark on screen.
Мене лице покрилося пилюкою.
5 minutes left. Go find a way home. I repeat, 5 minutes.
Ау! Don't shoot! Don't shoot! We friendly! Don't shoot!
Don't shoot, stop shooting!
Don't shoot! Don't shoot! Don't shoot! We friendly! We friendly! Я всіх нокаю, я всіх нокаю, я всіх нокаю, я всіх нокаю!
Fatality.
Я тупо як скотина зараз всіх занокав. Я тупо як мраз.
Лутай собі.
Прибийте бота, будь ласка, він мене зараз заб'є.
Це складний вийде.
Прибийте бота. Дякую.
Дякую, дякую.
У мене більше собі нема.
Там рокетір залутай.
А ви всі залутали? Ви всі залутали?
Ні, тут ще чувак мертвий лежить, але не може лутати, бо тут цей рокетир лутає. Дай мені ще залутати, будь ласка, я ж хочу залутати.
Іди лутай тут, іди лутай тут. Я тобі показав.
Зараз, зараз, зараз.
Це по нам стріляють?
Ні, там просто рекетир баниться на нас.
Назовні там є, коротше, чувак з лутом.
Да, зараз.
До речі, тут дефіб є. Чому дефіб ніхто не забирає?
Забирай, забирай.
Ні, у мене фулі типа з собою.
Тільки не йди без мене.
Єба ми скотини, ми тупо скотини.
Ми такі круті.
Так я теж гавкав з вами, ти що?
Я ж кажу, ми всі йобнуті.
Ми тупо лаялись, як собаки скажені. А я ще кричав потім "Don't shoot, don't shoot, блядь".
Який нахуй там що?
Я кричав "Don't shoot, we friendly", да. Ми коли стріляли, ви тут стрілялися, я казав "Don't shoot, we friendly".
Все, я хочу вийти, я вмикаю.
Закоханий, але не зламлений. А, закоханий.
А, так.
Don't shoot, брат, don't shoot.
Hey,
Don't shoot!
Ніфіга собі. <laughs> Блін, чувак, клас. Аж слюнка потекла.
Це все моє.
<laughs> Що? Ти знаєш, як люди скуповують покемон, типа, ці карточки, і типа продають, потім перепродають за дорожчу ціну. Ти так само, <laughs> блядь, забрав просто все з прилавку. А я от поняття не маю, зараз попробую якось зайти.
Я вже відкриваю двері, все.
А в тебе є цей? А, ну да, в мене ж цей. Ну то я біжу до тебе. Як ти забіг? Я сходи якісь?
Просто піднявся на другий поверх, потім по колу пройшовся і все.
На другий поверх піднімись.
А, все, я поняв, я бачу, я бачу. Я просто ніколи не був, але більше не кричить. <laughs> Да. Та я мене вже горло болить кричати, якщо чесно признаюсь.
Так, я, коротше, відкрив хуйву тучу. О, єбать, да прикольно, фонак Electric Clock.
А що там, знайшов, типа, його?
Ну, таки, ну це хуйня, знаєш, коли ти бігаєш біля арка, і він такий дзззз, і тебе арк не бачить.
Це норм, це норм. Угу, це норм. Дуже класно описав.
Ну, я, коротше, я всі ящики, які. Дедлайн і Вульфпак! Я навіть не знаю, що дорожче. Вульф. То чи.
Дедлайн 15К, Wolfpack, я не знаю.
Ні, Вольфпак це зрозуміло. Вольфпак, окей. Я маю. Ну да, вони одинакові по ціні. З той ловкою. Локом.
Якщо бачиш, до речі, цю фігню, кажи.
Що це за хуйня?
То мені. Crude Explosives, типу як. Ну, я не знаю, як це назвати.
Ну, блядь, як виглядає? Єбать, вулкано! Вау! Перший!
Бать, я не розумію, як нахуй зелений ключ отримує, типа, більше луту, ніж нахуй.
Єбать, Horizontal Grid! І ще один фонок цей Clock.
О, дай мені один.
Давай, на.
Я тобі... Ну, типу, він насправді його крафт.
Будемо зараз під арком бігати, нахуй. Я ебу. Як зелений ключ може давати більше, да?
Як би? Да, ну, типу, це ніч, напевно, через то, але. Дивно. Мені вночі теж луталося, там, типу, нічого такого не було навіть.
О, buddy, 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 привіт, браді. How are you?
Хабаю.
How are you? I'm through, are you?
Що? Біжимо?
Мама, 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 Марія, ма.
Марія, ма. Ну ти кажи.
Та я хочу музику послухати на фоні, а її щось дуже тихо чутно. Ви взагалі музику не чуєте, да, чач? Бля, на тебе забайтився один єдиний середній, блядь, придурок. О, давайте я в текстурах застряну, буде забавно. Слухай, чого ти не використав оцю штучку по приколу?
А, да. Я використовую. У мене ідея.
А її ж не можна відключати. А, він що мене бачить? Він мене бачить. Давай.
Вперед! Бий його! Бий його, дрон!
Я не буду його бити.
Бий! Ні, я про нього говорю, я про дрона говорю. Типа, бий тебе.
Ра-та-та-та-та. Знаєш що? А ні що. Да мене нахуярили, блядь, якісь, блядь, літаючі боти, нахуй, на них зверху сидячі люди.
Ну, це прикольно.
А що за звук? А, їбать.
Що це?
Пішли, пішли, пішли. Крапку, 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 точку, точку, крапку.
Буквально тут. А тут не можна так що нам треба вниз.
Добре, дякую. Бля, там цей, да. Бачиш, хто?
Але у нас і цей, у нас ця хуйня, вона перезаряджається ж.
У нас дедлайн є взагалі. І в нас є вульфпак.
Ні, оце. А, ти можеш в теорії, якщо хочеш.
А це хто в нас взагалі?
Я використовую цей cloak. Чуєш? Це ж імба.
Я теж використовую, але він ж не безмежний.
Так, але він перезаряджається. Він перезаряджається з часом, типу, ти можеш використати потім.
Давай я стану десь ззаді спочатку, ззаді нього. Бо в мене немає. Я вульфпак із жопи не дістав, поняв?
Я поняв. Ну дивись, мені треба бити сканерів, напевно, типу, тому що це немає сенсу.
Секунду, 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 я стою ззаді нього.
Ну давай, скажи, що мені робити. Він побачить тебе зразу.
Не знаю. Тихо, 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 тихо.
Встав?
Ні.
Я відзабачу на себе.
Kaboom. Yes, Rico. Kaboom.
Все, поставив, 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 поставив.
Біжи, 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 біжи. Біжи, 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 біжи.
На нахуй! <laughs> Собака!